А ви знали, що яблука потрібно їсти до їди, тому що вони швидше пришвидшують обмін речовин в організмі і визивають апетит. І хочеться тоді їсти, і так правильно. Так я ще пам'ятаю, не пам'ятаю, чи в інституті, чи в школі <laughs> вчила це. Десь учила, точно помню, в інституті помню, друге помню, по комп'ютерах помню таку важну інформацію, на все життя запомнила. Поділюся з вами. Хто не розуміється, всі кажуть, ну, часто на роботах, це в офісах. Я не понимаю, я не понимаю, що це, що нове, нове, все, комп'ютери, не підходьте до мене, я то по-старенькому так ото допрацюю і все. Ні, шановні. Надо вчитися всьому новому, йти в ногу з світом, понімаєте? Якщо... Це я тут макарони варю. Коротше, саме головне, що я запомнила, і воно так допомагає. До речі, я ще продаю червону ікру чорної щуки, різноманітні квіти на опті поштучно, мед карпатський 250 гривень. Пишіть в особисті повідомлення. Читайте екран. Просто читайте все на екрані, все написано. Так само зараз і в цих наших гаджетах, телефонах. Просто читайте. Меню відкривайте, і там все написано. А якщо хочете авторський курс по веденню блогу, пишіть за посиланням в шапці профілю.